Поки українські військові продовжують виганяти окупантів з українських земель, наші спортсмени продовжують надихати своїми перемогами. Сьогодні, 23 вересня, паравеслувальники починають свої фінальні запливи на чемпіонаті світу. А наші парафехтувальники вже готові показати перші медалі на Кубкові світу. Змагання в італійській Пізі проходитимуть впродовж 4 днів і завершаться 25 вересня командним заліком. Українська команда у цьому році виступає меншим складом. Війна не розрізняє титулів і медалей і продовжує впливати на життя і плани кожного українця. Команду у березні збирали як могли. Пропозиції від дружніх країн посипалися від першого дня війни, але елементарно виїхати вчасно зі свого регіону вдалося не кожному. 26 лютого у фехтувальників мав починатися навчально-тренувальний збір під Києвом, але заготовлені валізи і куплені квитки довелося відкласти.
Звичайно, був шок, паніка, всі були дуже розгублені. Особливо важко було двом спортсменам. Один із них Закусілов Олексій, це якраз один із наших дебютантів на цих змаганнях. Он на той момент був в Снігирівці, це городок в Миколаївській області. І Шовкун Сергій, наш один із найтитулованіших спортсменів, він знаходився в Маріуполі. Майже три тижні ми не мали ніякого зв'язку. Вони жили в підвалі, там його будинок був повністю розрушен. І там ціла віддільна дуже довга історія, як вони виїжджали.
І війна мене застала вдома у Львові. Коли я прочитав там в 6 ранку новини, я першим ділом ми швидко зібрали дітей, бо в мене дітям 4 і 2 роки. Мені вдалося вивезти своїх дружину і дітей. Бо на той момент була проблема з логістикою, тому що чоловіків багатьох не випускали. Я кілька разів привозив різного роду спорядження, те, що просили, те, що хотіли тут мої колеги, приятелі, от, які потребували і військове. Ну, переважно це було військове якесь різне спорядження. Я почав вивозити скажімо так, дітей з мамами, а вертався назад, якщо я їхав, заїжджав в Україну, то старався щось вести корисне і то, що можна було на той момент вести таким чином.
Німецька паразбірна запропонувала українським спортсменам усі умови для продовження спортивних буднів. Саме туди по можливості почали перебиратися українські парафехтувальники. Хто мав змогу, разом зі спорядженням, інші користувалися запропонованим колегами. Так, тренерському штабові вдалося зібрати майже всю команду разом, а потім і самим переїхати з Миколаєва. За міжнародної підтримки і допомоги Національного комітету спорту людей з інвалідністю України атлети почали відновлювати форму до нових змагань. Два кубки світу в далеких азійських країнах виявилися надто коштовними для команди, тож сезон фехтувальники розпочали вже у травні у Європі. Спочатку спробували сили на міжнародному турнірі «Сателіт» у Франції, а потім у липні взяли участь у Кубкові світу в Польщі. Назбиравши трохи медалей, парафехтувальники розпочали підготовку до Італії, де зараз і перебувають. Старти відкрили одиночні сутички на шпазі серед чоловіків категорії А. Там поборотися за медаль спробував 23-річний представник черкаського інваспорту Артем Манько. Але сьогодні, на жаль, Артем зупинився на 11-й сходинці, задалекій до п'єдесталу.
В моїй категорії було 40 осіб. Це категорія А, чоловіча шпага. І у мене були сутички з представниками Італії, представниками Франції, Польщі, Великої Британії, Англії. І, здається, на цьому все, тому що я не сильно добре виступив, на жаль. І сподіваюся на наступний день на шаблю. Це мій основний вид зброї. Я, звичайно, планую виступати, планую перемагати. Але плани – це плани, <laughs> як завжди. Але я дуже сподіваюся, і дуже буду повністю викладуватися і старатися з усіх сил.
Дебютант сезону міжнародних виступів Олексій Закусілов вчора обійняв 13-ту сходинку у шпазі. Чемпіон Паралімпійських ігор Антон Дацько почав Кубок світу з 7-ї позиції у шпазі, а чемпіонка Європи та призерка чемпіонатів світу Надія Діолог розпочала медальний залік для української команди. Її здобутком стала бронзова нагорода у шаблі у категорії «Б», розділивши місце на п'єдесталі з кореянкою Єн Ху Хо. На другій сходинці опинилась італійка Росана Паскіно, а золото виборола шаблістка з Грузії Ірма Хецуріані.
За вхід в медалі я зустрічалась з дівчиною з Німеччини, яку перемогла, і в загальному потім зустрілася з дівчиною з Італії, де програла з рахунком 15-8 чи щось таке. Ну, але в результаті у мене є медаль. Моє завдання бути тут і показувати всьому світу, що Україні потрібна підтримка, що цю війну потрібно зупинити.
Сьогодні спортсмени продовжать боротьбу за медалі у жіночій рапірі та чоловічій шаблі. Підтримуємо українську команду на шляху до нових перемог.